Свободівський блокпост у Кіптях Чернігівської області. У суботу п'ятого березня сюди прибули близько ста невідомих. Будь-що розблокувати рух для російських фур.
Так пошли работать тогда, ёпта, если... Пошли... А ты тут работаешь?
Приїхали разом, які приїхали близько на двадцяти автівках легкових. І з нашими інформацією, неподалік на заправці ще стояв автобус також з людьми, які мали розбирати наш блокпост.
З матюками і погрозами невідомі вимагали прибрати блокпост «Свободи». Тітушок підстраховувала місцева поліція, очільники Козелецького району та навіть заступник голови обласної державної адміністрації.
Вони сказали, не можна дратувати е, росіян, тому що тоді, коли ми будемо приїжджати у Росію, до нас буде негативне відношення.
Вони приїхали з єдиною метою, а саме розблокувати рух російських вантажівок. І здавалося б, з одного боку вони б мали все робити, аби, наприклад, допомагати атошникам, щоб е, забезпечити сім'ї атошників, щоб допомагати тим хлопцям, які знаходяться на фронті. Ні, вони взагалі про це не турбуються. Вони кажуть, е, питання війни взагалі давайте не, не чіпати. Нам головне, щоб тут е, рухалися російські фури, оскільки вони там е, якісь, е, маємо якісь певні сплати до бюджету України.
Чернігівські націоналісти не поступилися. На їх підтримку терміново прибули народні депутати з Києва.
Їхній оцей пресінг психологічний, це, ну, це просто пресінг. Це просто тиск, не треба на нього піддаватися. У нас позиція, ще раз кажу, вона не, вона виходить з національних інтересів. Їхня позиція – це прикривати свої комерційні інтереси різними пафосними розмовами ні про що. Ми або живемо в логіці а, бариги, або ми живемо в логіці державного
Оцю, треба цю аргументацію.
Ні, яка аргументація?
мислення.
Або е, за рахунок України фінансується російська зброя, так? Або вона не фінансується з України. Все, все.
І це, і це, повин, і це повинно вирішувати керівництво держави.
А якщо керівництво держави це, а якщо керівництво держави це не вирішує, це вирішує український народ.
Не, не вирішує, тому...
Прийом, прийом. Що на горизонті?
Всеволод чергує перший день. Його завдання – блокувати вантажівки з російськими номерами прямо на пішохідному переході.
Поступає інформація на рацію, і я миттєво маю реагувати, тобто вийти на проїзну частину в межах пішохідного переходу, ну і Будь-яким чином намагатися її зупинити.
За сто метрів від блокпоста вартує Сергій, доброволець батальйону «Січ». Пройшов бої в Мар'їнці, Пісках, Авдіївці. Тепер з ліхтариком на варті північних трас. Роботи вистачає. За годину проїжджає до ста вантажівок.
Світимо, перевіряємо номери на наявність триколора.
За добу на цьому блокпості свободівці затримали три фури з російськими номерами. Реакція водіїв різна. Один не заперечував.
Водій швидко погодився, що треба кудись тікати. Куди він тікав, я не знаю, але звідси він поїхав.
Інший спробував утекти.
Ще одна була фура, вона суміла прорватися, скажімо так, через хлопців. Ну так, вже ж під коліса не кидались. От, її догнали легковою автівкою, і було дуже ввічливе прохання знов-таки поїхати звідси.
А остання була в третій, да, третій годині ранку з такою пафосною надписю е, «Єдина Росія».
Сьогодні вранку, да? Єдина Росія ще була.
Ні, от нормально. А українська поліція і українські чиновники оце захищають, щоб оце в Україні отак от їздило отаке от, розумієте?
Їх захищає.
А, а ті, хто з цим борються, це провокатори і рука Кремля.
Українські водії часто густо по-споживацьки реагують на блокування. Один зупинився просто на трасі подискутувати.
Они у моей семьи забирают кусок хлеба. Я працюю, езжу транзитом через Россию. Проехать в Азербайджан транзитом нас не пускают. А то, что они российские машины тут не пускают.
І коли йде війна в країні, ми ніколи не переможемо, коли будемо ставити особисте збагачення і особисте благополуччя вище перемоги України в цій війні і загальнонаціональних інтересів.
Зазвичай вартують по п'ять-шість свободівців, заступають на добу.
Я колишній військовий, я привик, що можна добу або півтори, або дві доби не спати, буде десь наряді. Ну, іноді дружина каже, що побратими стали тобі дороже родини.
То я ж уже повнолітній, якби. Хто мене має не відпустити?
Умови спартанські, їдять, що привезли з собою, але бувають і гостинці від місцевих.
Наш місцевий священник з Катерининської церкви приніс ящик харчів. Місцева жителька Поліна запросила сьогодні в хату переночувати,
Ще за годину нове київське підкріплення. Руслан Андрійко не виключає, тітушки можуть повернутися, адже чернігівський пост атакували й раніше.
погрожуючи фактично монтіровками і дубінками, почали погрожувати і казали, що у них є і зброя, і якщо вас приїде більше, то і нас приїде більше. Ну, тобто, звичайний такий кримінальний жаргон.
Свободівці уже другий місяць блокують пересування російських фур. Відступлять лише, коли влада офіційно заборонить транзит російських товарів через українську територію.